Після виходу нашої програми про загрозу екологічної катастрофи від хлору потроху закрутились коліщата правосуддя. Це змусило неабияк напружитися керівництво рятувальників, але їхні дії у відповідь навряд чи можна назвати спрямованими на вирішення питання. Коротко нагадаємо, про що йде мова. На території Дніпровської водонапірної станції знаходиться 150 тонн рідкого хлору. Він необхідний для знезараження питної води столиці. Водночас витік хлору може спричинити справжню техногенну катастрофу, тисячі жертв серед киян, масову евакуацію мешканців столиці. І на тлі всього цього керівництво мобільного центру Державної служби надзвичайних ситуацій чомусь вирішило провести скорочення особового складу. Було звільнено багатьох молодих рятувальників, спеціально навчених, з відповідним рівнем доступу. Більше того, з об'єкту було знято майже всю охорону. І це при тому, що в країні триває справжня війна. Диверсії можна чекати будь-якого дня. Наш герой-рятувальник Сергій Слободянюк подав до суду на своє керівництво. Він серед тих, кого скоротили, але збирається до останнього відстоювати свої права у суді, адже він є єдиним годувальником у родині.
У меня мама инвалид второй группы, она не может разговаривать, обходиться без сторонней помощи, ну, то есть непосредственно моей. Как бы я должен постоянно помогать, следить за ней и помогать финансово, потому что пенсия у нее очень маленькая, уходит только на таблетки. Оплатить за квартиру и прочее, на еду, все лежит на мне.
Саме напередодні першого судового засідання в ефір вийшов випуск «У полі зору», де ми, наскільки змогли, показали рівень загрози для столиці від скорочень фахових працівників і від зняття охорони. Ця інформація мала резонанс, якого не очікували відповідачі по справі Сергія. Суддя запросила від них повну інформацію з особового складу мобільного центру, штатні розклади, журнали чергувань, функціональні обов'язки працівників. З цією інформацією одразу стане зрозуміло: звільнення працівників керівництво рятувальників наражає на небезпеку усю столицю. Ось так. Повна несподіванка для керівництва мобільного рятувального центру. Відповідачі виявилися цілком непідготовленими до такого сценарію. І як вони на це відреагували?
На жаль, більшість свідчень рядові рятувальники відмовилися давати на камеру, адже над ними усіма все ще висить загроза скорочення. Проте вони зацікавлені, аби обговорення цієї теми продовжувалось. І ось що вони розказують. У відомстві одразу розпочалася метушня з документами, яка зовсім не схожа на звичайну підготовку копій. Ходять чутки навіть про те, що можливі маніпуляції з журналом чергувань. Мовляв, звільнення відбулося тому, що рятувальники не з'являлися на робочих місцях. Колеги Сергія припускають, цілком можливо, хлопцю запропонують повернутися на роботу, але лише для того, аби він припинив розгляд справи у суді та співпрацю із нашою програмою, через яку громадськість та судді можуть звернути увагу на недоліки у роботі керівництва мобільного центру. Залякали ж бійців. Хлопці відверто бояться втратити роботу, навіть із зарплатнею у 2,5 тисячі гривень. При тому, що лише вони мають кваліфікацію для виконання унікальних і складних робіт. Виявляється, на проблему захисту небезпечних об'єктів увагу влади вже звертали. І приблизно у той самий час, коли відбулися скорочення і знімалася охорона на Дніпровській водонапірній станції.
Знаходження такого об'єкту в межах столиці є тим більше небезпечним з огляду на воєнні дії, які зараз відбуваються на Сході. І тому ми вважаємо, що такі об'єкти по всій Україні мають бути дуже серйозно посилені охороною. І ще влітку ми звернулися до Кабінету міністрів України, експерти Всеукраїнської екологічної ліги підготували таку довідку по всій території України. І ми звернулися з вимогою посилити охорону усіх гідротехнічних споруд, водонапірних станцій і станцій очищення води, подачі води в населені пункти.
Ось так екологи вимагають підсилити охорону. Сподіваємось, що разом з ними ми зможемо привернути увагу наших громадян до власної безпеки. Адже не так багато людей здогадуються, що за об'єкти знаходяться поруч із ними і чим вони загрожують.
Розлив хлору або попадання хлору концентрованого в навколишнє середовище може призвести до грандіозних катастрофічних наслідків. Приклади подібні ми бачимо зараз на сході України, коли під час воєнних дій бомбардування з боку російських військ були знищені серйозні такі потужні промислові об'єкти, які в тому числі на своїй території мали сховища або об'єми великі хімічних речовин. І це вже спричинило значне забруднення на цій території.
Наприкінці серпня поблизу Донецька вже зруйнували фільтрувальну станцію. Врятувало лише те, що на той момент цистерни з хлором були порожніми, і витоку цієї небезпечної речовини не відбулося. Тоді директор комунального підприємства «Вода Донбасу» Олег Мокрий так прокоментував ситуацію.
Я могу понять, когда попадает один снаряд или два снаряда, но когда больше двух десятков и большинство сооружений фильтровальной станции имеют повреждения, ну, это целенаправленное уничтожение. Если сейчас фильтровальная станция остановится, то город Донецк полностью останется без воды. Повреждение было на хлоропроводе, слава богу, хлоропровод не пробит, но он поврежден. Я с минуты на минуту думаю, что там образуется свищ, как его устранять?
Тож триває цілеспрямоване знищення важливих об'єктів інфраструктури. Рятувальники по всій країні мають бути на поготові щохвилини з відповідним обладнанням та засобами захисту. А за словами рядових київських МНСників, навіть захисні костюми їм видали старі та пошкоджені. Сподіваємося, наша програма допоможе звернути увагу і на ці проблеми, адже вони далеко не другорядні, навіть під час війни. На нашому боці бажання простих рятувальників бодай таким чином виправити ситуацію та небайдужість суддів. Зрозуміло, що у цій справі відбудеться ще не одне судове засідання. Поки що жодна зі сторін здаватися не збирається. Але ми постійно будемо тримати ситуацію у полі зору, адже лише пильна увага громадськості може допомогти забезпечити безпеку нашої столиці.